Прем'єрою «Дума про незалежність України» та приїздом міністра культури вирізнилися 46-ті вересневі самоцвіти. Євген Нищук назвав фестиваль брендом Кіровоградщини. Відвідали самоцвіти 17 провідних колективів з усієї України і з-за кордону. А присвятили фестиваль цього року 160-й річниці з дня народження корифея українського театру Миколи Садовського. Подробиці від Ольги Склерук.
До офіційного відкриття 46-х всеукраїнських вересневих самоцвітів ще година, а на хуторі «Надія» виставки продажі вже зібрали чимало відвідувачів.
Приезжаю сюда второй раз. Вот. Мне нравится, все хорошо, замечательно. Люди ходят, всем нравится. Ну, я думаю, что мастеров у нас все больше и больше. И очень радует это, что люди занимаются творчеством. И если человек занимается творчеством, он делается добрее, вот, красивее.
Вперше за роки незалежності у цьогорічному фестивалі взяв участь міністр культури, заслужений артист України Євген Нищук. Урочисту частину розпочали з покладання квітів до погруддя Карпенка-Карого. Право відкрити вересневі самоцвіти надали міністру. У виступі говорить, хоче зробити так, аби на театральне мистецтво на Кіровоградщині прагнули потрапити гості з усієї України і не тільки.
Це треба, щоб робили звідусіль всі, хто любить українське мистецтво, театральне мистецтво, хто просто любить творчість, хто любить українську землю і наші витоки. Тому будемо все для цього і робити. А сьогодні я просто щиро вітаю усіх, хто прийшов сюди. Я хочу надихнутися, відчути силу цих могутніх дубів, хочу прилучитися до цієї великої традиції, яка панувала вже понад 46 років.
У цьогорічному фестивалі беруть участь 17 театральних провідних колективів України та зарубіжжя.
Приємно, що і цього року ми маємо честь зустрічати і представників Білорусі, і представників Ізраїлю, які нам покажуть мистецтво лялькового театру. І я переконаний, що це тільки початок, і з кожним роком до нас буде приїздити все більше і більше творчих людей для того, щоб подарувати мистецтво. Адже мистецтво об'єднує нас всіх.
Головною ж подією цьогорічних вересневих самоцвітів стала прем'єра вистави «Дума про незалежність». У ній задіяна вся трупа театру імені Кропивницького.
Я єсть Ярослав, син Володимира Хрестителя, онук Святослава Хороброго. За мого правління Київська Русь стала могутньою європейською державою.
Дуже принциповий для нас сюжет.
20 років тому Іван Васильович Казнадій, тодішній худрук театру, у нього виник задум думи про незалежність України. І на п'яту річницю незалежності театр створив тоді таке театральне дійство. І ось на 25-ту річницю незалежності ми відновили задум Івана Васильовича Казнадія, переосмислили його, наситили новітнім контентом, виходячи уже з нинішнього історичного розуміння.
За задумом режисера на сцені створили історичний портрет державності України, починаючи від язичництва і закінчуючи сучасністю. По завершенню вистави міністр культури разом із обласним керівництвом висадив дуб.
Вище чуть-чуть, да?
На території заповідника працювало кілька локацій, де показували вистави, співали, танцювали, проводили майстер-класи. Усі, хто зголоднів, могли підкріпитися різними смаколиками. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.